Добрий день, шановні студенти. Сьогоднішня тема – вибір кранової апаратури, керування і захисту. Що ми розглянемо? Це електричні схеми керування електродвигунами, кранових механізмів при живленні з мережі постійного та змінного струму. Тобто кранові механізми електроприводу є як постійного, так і змінного струму. Звісно, що механізми краще обирати змінного струму, бо в нас мережа живлення змінного струму триста вісімдесят вольт, три фази, але є проблеми. Двигуни такої серії змінного струму трифазні, дуже економічні, дуже класні, дуже майже по всім питанням прекрасні. Єдиний їхній недолік, що під час пуску, ви вже знаєте, під час пуску у нас дуже великий струм. Дуже великий струм, який сягає в шість, сім, навіть сім з половиною раз піднімається. Тому цей пусковий струм треба якимось чином контролювати, обмежувати, двигуни ставити треба потужні, бо особливо на кранах, які великої потужності, відповідно, на, ну, не завжди можна поставити достатньо потужний двигун. Якщо поставити дуже потужний двигун, то повна потужність використовується в малих тільки в малих частках, а в основному повністю потужність не використовується, це теж неефективно. Другий недолік даного приводу, що момент, пусковий момент достатньо низький таких двигунів, і тому в багатьох випадках використовують саме електроприводи постійного струму. Вони мають кращі характеристики для кранових механізмів, але е, мають свої недоліки, зрозуміло, що десь треба брати постійний струм. Ну, а постійний струм, ви знаєте, ми в основному беремо із змінного, це якісь перетворюючі стоять, випрямлячі, керовані, не керовані. Ну і під час пуску такі електроприводи споживають велику, великий струм пусковий, і, відповідно, треба якісь обмежуючі пристрої ставити. Ну і розглянемо з вами електричну схему контролера керування. Ну, я б сказав би, що контролер керування – це в основному контролер керування – це як магнітний пускатель, який замикає кола. Ну, в нашому випадку ми вибирали з вами по курсовій магнітні пускачі, контактори, які замикають три фази кола, і дається живлення на двигун. Контактори, контролери. Контролери в порівнянні з контактором це те саме, але вони можуть замикати більшу кількість кіл. Якщо контактори замикають одне коло, то контролери замикають кілька кіл, кілька кіл, і відповідно, ну, вони класифікуються по кільком характеристикам, зокрема по кількості кіл, які вони можуть замикати. Чому саме контролери? Бо вони забезпечують кілька режимів роботи, наприклад, там пуск, розгон, більша швидкість, менша швидкість, там навіть гальмування. Сам контактор може тільки одну швидкість забезпечити. Да. Ось у нас схема електрична електроприводу нашого. Ну, це у нас Олександр Гнилосир, пишу. Олександр Гнилосир. Гнилосир. Так. Схема наша. І зверніть увагу, у нас двигун трифазний, асинхронний, бачите по схемі. Але у нас з одної сторони три входи і з другої сторони три. Що це означає? Якщо ви придивитеся уважно, ви бачите двигун з, трьома, з двох кілець складений. Так от з правої сторони у нас підходить три фази до зовнішнього кільця, а з лівої сторони йде виходи від внутрішнього кільця. Фактично, живлення у нас подається на статор з правої сторони, а з ротора внутрішнє кільце, це ротор, живлення, ну, скажімо так, струм знімається і дається на резистори гасіння струму. Що це таке? Якщо ми запускаємо двигун, це в даному випадку представлений двигун з фазним ротором, що ми запускаємо двигун, струм у двигуні дуже сильно зростає. Щоб не погоріла обмотка, його треба обмежувати. Тому з ротора знімають струм і подають ось на резистори, які обмежують цей струм. Ось така схема. Відповідно, ви бачите, дуже багато тут кіл представлено, і команда-контролер в нашій схемі представлений, в нашій схемі представлений він кількома колами. Ось бачите, об, о, штриховою лінією обмеженого з прямокутника, це в нас контролер. Зверніть увагу, скільки кіл замикає наш контролер. Ось можна порахувати, тут чотири, тут два, тут іще шість. Так? Як же знати, коли і що він замикає? Дуже просто. Контролер називається ес а один. Відповідно, положення або режими кіл, які він замикає, ось вони тут розписані. Ось дивіться, від ес а один. Це контролер, і положення може вмикатися, дивіться, кількість дванадцять.
дванадцять положень. Так? При цих дванадцяти положеннях він замикає кола під номером, де стоять хрестики. Ось ви бачите, коли назад, коли вперед, які кола замикає, пункти кіл ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, і тут один, два, три, чотири, п'ять, нульовий, значить, які кола замкнуті, які кола не замкнуті. Ну і показано ес а один один, контакт замикається. ес а один три, контакт замикається в положенні ес а три, ес а один три, це ес а один один, ес а один п'ять тут замикається. Тобто е, кожна цифра показує, при якому контакті, з контактів, які кола замикаються, які не замикаються. Ну і можна прослідкувати саме, як ідуть електричні кола. Крім того, в схемі представлено, ну ми двигун вже розібралися, резистори гасящі на е, ротор розібралися. У нас наші ж контактори магнітні пускателі. Три катушечки ми бачимо, відповідно, ось у нас ка ем один, у нас контакти магнітопускателя ка ем один. До речі, це котушки обмеження струму, ка а струму обмеження. ка ем один це у нас ввідний контактор, і ось ця катушка ввідного контактора ка ем один. Ну і вам знайома вже, дивіться, кнопка ес бе один пуск, контакт підхвату, і тут же можна знайти кнопку стоп. Її в схемі я не бачу, не бачу, але може вимикатися наша схема. Наша схема може вимикатися ось кінцевим вимикачем ес кю три. Так, а кнопки стоп немає. Ну, можливо, це воно. То як такої немає, вона така сама, тільки для розмикання. Тут її в схемі не представлено, звісно, що вся схема ж не подається, подається тільки фрагмент схеми. На графіку у нас показується, які саме процеси відбуваються, як міняється у нас характеристика двигуна, ну, в режимі вперед-підйом, швидкість відносно моменту, як вона міняється. Ну, почитайте, тут описано, як працює саме командоконтролер, які режими включає, які панелі вмикає. Ось у нас тут показано схема вмикання і механічні характеристики двигуна послідовного збудження кранового контролера. Це коли у нас використовується двигун постійного струму. Ну, от можна звернути увагу, дивіться, на що ми можемо звернути увагу. Е, якорь двигуна постійного струму, обмотка збудження. Зверніть увагу, включені послідовно і, відповідно, режими, режими один, два, три, чотири, п'ять. Про що мова йде? Тобто спочатку, щоб на першій швидкості, коли ми запускаємо даний, даний двигун, а це в нас обмежувач напруги, коли ми запускаємо двигун, струм проходить найбільший, відповідно, включено у нас майже усі резистори. Потім, коли у нас двигун розкручується, частина резисторів, ось чорним показано, вимикається з роботи, відповідно, ми таким чином зменшимо обмеження струму. Ну, струм фактично в більшості випадків обмежується, коли двигун розкручується, то тоді вже опір цього якоря зростає і струм зменшується. Таким чином ми швидкості перемикаємо. Друга схема тут, якщо у нас послідовно, бачите, обмотка збудження включена, то тут обмотка збудження включена паралельно. Ось бачите, у нас якорь, так, і ось обмотка збудження, вона включена паралельно. І те ж саме у нас один, два, три, чотири, п'ять, тут навпаки у нас мінімальна кількість вмикається е, резисторів, а потім у нас іде, дивіться, повзун, він переключає у нас кількість включених резисторів. От, отут у нас всі резистори включені, і потім поступово ми їх виключаємо, бачите, пересувається повзун, переключається на якорь, максимальна кількість іде струму. Така схема у нас. Наступна схема у нас, знову ж таки, дивіться, двигун змінного струму трифазним із фазним ротором. У нас резистори, батареї резисторів, і ось вони поступово закорочуються. Тобто тут раз, два, три, чотири режими включення, роз, чотири режими розгону у нас двигуна змінного струму, це вже потужні двигуни. А ось наш командоконтролер. Бачите, в схемі він штриховими лініями, і оце скільки позицій може включитися. Дивіться, нейтральна позиція нульова, один, два, три, чотири вліво, написано назад, один, два, три, чотири вправо, написано вперед. Ну, це відкат. Так, ну і додатково тут ще, ось бачите, постійний струм, і у нас катушки постійного струму, а тут у нас котушки, тут у нас котушки, ну, це коло керування, мережа змінного струму, кнопку стоп, знаєте, кнопку пуск я не бачу, ну, кнопка пуск у нас виконує роль команда контролер, а це у нас уже катушки, які вмикають контакти, і ось наші контакти підписані. Тут катушки відповідають контактам. А це, відповідно, у нас, напевно, підключене гальмо.
А, це муфта. Муфта. І В це муфта. Далі дивимося по схемам. Ага, це у нас двигун постійного струму, його привод, і тут показаний реверс. Подивіться, ось наш якорь, ось у нас обмотка збудження цього якоря, і в залежності від того, як іде струм, він може йти або по цьому, по, ось сюди заходить через якорь і тут виходить, або навпаки знизу заходить через якорь і вверх виходить, через обмотку збудження, і ось наш обмежувальний резистор, який стоять для розгону. Ось наш командоконтролер, це коло керування і катушки, які вмикаються, відповідні їхні назви. Сам двигун, ось такий розміщений, дивіться, двигун, його якор, обмотка збудження, резистор у нас паралельно включений до якоря і послідовно до обмотки збудження. Так, наступна схема. Тут у нас двигун постійного струму. По чому ми бачимо, що двигун постійного? О, ось бачите, один випрямляч трифазний, другий випрямляч трифазний. Наша якорь двигуна постійного струму, обмотка збудження його, до речі, незалежна. Ну і це у нас система імпульсофазного керування. Ось вона представлена, яка подає живлення на двигун різної величини, в залежності від того, як знімається ось контроль, подається на всіх, і наш командоконтролер представлений в схемі ось у цьому місці. І знову ж таки, бачите, нульова позиція і чотири вправо, чотири вліво. Тут описано, як саме відбувається процес. Ну і ось представлено крановий механізм, загальний вигляд підвісного електровізка, ну, двигун вперед-назад обертається і рухається по балці. Бачите, два двигуна, один по балці, один піднімає, опускає. Далі ще одна схема представлена. Електрична схема підвісного електровізка. Дивіться, один двигун з якимсь пристроєм, другий без якогось пристрою. Що це за пристрій? А це наше гальмування. Тобто у нас, коли живлення пішло, двигун починає працювати, у нас розгальмовується механізм там візка, чи крану, чи крюка, ну це більше всього, що підвісний механізм. І тоді цей механізм може рухатися вверх-вниз. Якщо у нас живлення зникло, навіть якщо якось аварійні причини, то магніт у нас загальмовує і крюк у нас без живлення не впаде, не опуститься, якщо там навіть буде дуже велика вага. Бачите, реверс у нас вперед-назад фази перекидаються, автоматичний вимикач, який вмикає живлення, ну і коло керування. Коло керування. Ну, а це більше всього, що це привод візка. Вперед-назад візок рухається. Реверс, бачите, і кнопки, бачите, наші дві пуск, дві стоп, для, один для візка і для І для самого крюка піднімати його. Вперед-назад, перемикається. Ну, треба дивитися по схемі ка ем один, ка ем два. Ага. ка ем один, ка ем два. Ось у нас кнопка або одна, або друга. Ось вони, бачите, перезафіксовані. Тобто, якщо ми одну натискаємо, одну натискаємо, то друга розмикається, в другу сторону не обертається. Тут пуск, пуск або цією, або цією кнопкою виконується. Далі ми бачимо схема, це в нас схема струмопровід до мостових кранів, теж така важлива частина, бо великі струми треба подавати, відповідно, переріз кабеля, знаєте, повинен бути великий. Ну, от як укладається сам кабель, як він розтягується, бачите, складений, розтягнений, на троліях є, кабель розглядає, ну, це теж оце з постійним згинанням. Тут вимоги складні, ну і тут описано, як вибирається цей кабель. І контрольні питання, дати відповіді на контрольні питання, контрольні питання є, відповіді у лекції є, тому я так тільки оглядово пройшов. І коротенько ось апаратура керування, команда контролера. Зверніть увагу на роботу команда контролера, треба ручкою крутити ці положення. Є рычаги, є ручки крутити. Далі є у нас уже контактор, його схема представлена. Далі у нас самі елементи контактні і у нас захист від великих струмів іскра, дугогасильні пристрої різноманітні представлені. Це для самостійного вивчення. Ось у нас сіточка, є у нас решоточка, як дугу гасять. Далі у нас схемочка контактів рухомі, нерухомі, як вони замикаються, як у нас відключаються, з яких причин відключаються, як включаються. Це у нас закриті тут контакти знаходяться. Тут у нас відключення, яке у нас від короткого замикання. А, це теплове реле схема. Бачите, теплове реле нагрівається. Це у нас Максим Петрик. Пишу. Максим Петрик. Зараз уже я закінчу. І ще подивимося схеми. Це у нас, бачите, запобіжники і у нас запобіжники підключені. Тут у нас теж контактор. І у нас ще один вид контактора. Ну, це таке, це для самостійного вивчення, подивитися, як у нас це схеми, як перемикаються, показано. На самостійне вивчення я вам запропонував таким чином. Дякую за увагу.